Усім привіт! Сьогодні у нас четвер. Ми знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Показуємо, які автомобілі скільки коштують. В кожному оголошенні є телефончик продавця, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Таким чином, за допомогою нашого каналу ви можете собі придбати непоганий автомобіль, не відвідуючи будь-який ринок України, де продаються автомобілі. Додивіться це відео до кінця і моє маленьке прохання. Маєте можливість, подивіться його через VPN. Дякую, всім приємного перегляду. Продається така машинка, це Audi у нас в білому кольорі. На передніх парктроніках, передні протитуманні фари, легкосплавні диски, люк. 14 рік, 15 500. Є телефончик, кого цікавить, набирайте продавця, домовляйтесь про зустріч, огляд цієї Audi. Далі у нас Audi. Я так дивлюсь по ряду. Якщо ви бачите, тут багато аудіошок. Зараз ми щось підберемо для вас. Так, далі продовжуємо знімати. 15 700, 15 рік, Audi. Якийсь такий значок. Бензин 2.0. Телефончик є, продавця, телефонуйте. Кого цікавить оця Audi. Я надіюсь, що далі теж є телефончики. Вам буде дуже-дуже зручно підібрати для себе Audi. Так, наступна Audi. От. Це у нас автомобіль 13-го року випуску. 14 500, бензин 2.0, 142 пробігу. Панорама. Зараз покажу вам. Так, є панорама. Є легкосплавні кортезні диски, передні протитуманні фари. Так. Далі така аудіошка продається. Це у нас Quattro. 12 рік, бензин 2.0, 12 500. 240 пробігу. Далі дивимося Quattro. Щоб ви думали, що я вас обманюю. Quattro.
Так, продовжуємо далі. Наступна Audi Quattro. Так. 14 рік. 14200, 170 пробігу. Автомат, коробка. Така Quattro. Продається. Далі. Далі, далі Audi. Напишіть в коментарях, яка це модель Audi. Так, 14 рік, 2.0 бензин, 15500. Наступна Audi. 12 року випуску, 164 пробігу, 13500. Далі. А4 або А6, да? Така красуня, 13500, А6. 14 рік, пробіг 135 тисяч. А6. Так, Audi закінчилися. У нас Volkswagen Golf Plus. 4500, 2008 рік. Написано Volkswagen Fox. Я казав Volkswagen Plus. Не знав, що такі є ще моделі Volkswagen, ну але маємо. Далі у нас Renault Scenic. Renault Scenic. 12 рік, 1,6 бензин, 7999. Контакти є продавця. Такий Renault Scenic продається.
Такий Ford. Кому потрібна недорога машина, 1,4 бензин, 4800. Так, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей на каналі.